Вітаю вас, діти! Сьогодні ми поговоримо про те, як важливо піклуватися про своє здоров'я. Ви знаєте, що займатися спортом, грати на свіжому повітрі і купатися – це не тільки весело, а й дуже корисно для вашого здоров'я. Давайте послухаємо історію про це. Одного разу в маленькому містечку жила дівчинка на ім'я Марійка. Вона дуже любила грати з друзями і проводити час на свіжому повітрі. Одного дня її батьки розповіли їй, як важливо піклуватися про своє здоров'я. І Марійка вирішила, що буде займатися спортом щодня. Кожного ранку Марійка прокидалася раніше і робила зарядку. Вона стрибала на скакалці, бігала навколо будинку і робила різні вправи – присідання, нахили, віджимання. Вона помітила, що після зарядки у неї з'являлося більше енергії і сил на весь день. Після зарядки Марійка завжди грала на свіжому повітрі. Вона разом з друзями грала у футбол, бадмінтон, каталася на велосипеді і роликах. Це було не тільки весело, але й дуже корисно для її здоров'я. Марійка дізналася, що такі ігри допомагають їй бути сильною, швидкою і витривалою. Щовихідних Марійка разом з батьками вирушала на прогулянку до лісу. Вони дихали свіжим повітрям, збирали ягоди і гриби, милувалися красою природи. В лісі вони також грали в різні ігри, такі як «Знайди скарб» або «Лісова вікторина». Прогулянки в лісі допомагали Марійці відпочити, набратися сил і зарядитися позитивною енергією. Влітку Марійка дуже любила купатися у річці, але вона знала, що купатися потрібно обережно і дотримуватися правил безпеки. Вона завжди купалася у спеціально відведених місцях і ніколи не йшла у воду сама. Марійка завжди пам'ятала, що не можна пірнати в незнайомих місцях і що потрібно носити рятувальний жилет, якщо не вмієш добре плавати.
Під час активних ігор і прогулянок на свіжому повітрі Марійка завжди пила багато води і носила головний убір, щоб захистити себе від сонця. Вона дізналася, що це дуже важливо для її здоров'я, оскільки допомагає уникнути перегріву і зневоднення. Завдяки таким простим правилам Марійка провела чудове літо, залишаючись здоровою і щасливою. Вона зрозуміла, що спорт, активні ігри і прогулянки на свіжому повітрі – це не тільки весело, а й дуже корисно для її здоров'я. Ось така цікава історія про Марійку. Пам'ятайте, що займатися спортом, грати на свіжому повітрі і купатися дуже корисно для вашого здоров'я. І не забувайте про правила безпеки під час купання. Бажаю вам провести це літо весело і корисно. До побачення! До зустрічі!